Насамперед хотілося б почути, е, що це за камера, хто це, хто представляє, власне, ну, власне, цю організацію чи особу, що стоїть за цим.
Прошу вибачення.
Хотілося б побачити цю особу, ну, власне, е, чи це, можливо, засоби масової інформації, чи це приватна особа. Ну, хто це і що це, в принципі.
Добрий день, шановна громада. Я Кульчицький Олександр Вікторович, я мешканець села Гора. Е, І я вважаю, що е, законом не передбачено заборони здійснювати відеозапис публічних заходів, яким зараз є засідання сесії сільської ради. В зв'язку з цим я вважаю, що я маю право поставити відеокамеру і записати все те, що буде тут відбуватися, для того, щоб в подальшому, якщо буде щось робитись незаконне, можливо виказ- виконати- використати це як доказ.
Тобто ви рахуєте, що двадцять два, що двадцять два депутати зібрались тут для того,
Що ми незаконно, що ми
Незаконно.
щоб не якесь незаконне рішення приймати, да? І ви один представник села приходите двадцяти двом депутатам, які вибрані громадою, пред'являєте такі претензії, які ми незаконно тут зібрались, ну, якісь незаконні.
Ні, я так не думаю. Ні, я відповів, я відповів на, вірі, на відп, відповідь дав на запитання.
Хорошо, ставте, ставте, будь ласка.
Задали запитання. Почекайте, шановний, дайте договорити. Що ви так? Ви задали?
І це кожен раз так буде?
Я думаю, що так. Да. Е, отже, я не вважаю, що тут робиться щось незаконне, але для того, щоб унеможливити це робити, я хочу здійснювати відеозапис сесії сільської ради. Законом це не заборонено.
Але наскільки я розумію, ви повинні написати клопотання, що ви будете, у вас немає ні акредитації,
Але це на рішення, виноситься на рішення ради.
І покажіть, будь ласка, порядок, яким я повинен це робити.
нічого. А покажіть порядок, будь ласка, на який ви ссилаєте, що ви маєте право.
У нас згідно Конституції України зазначено, що ніхто не може мене зобов'язати робити те, що не передбачено законом.
Так.
Де порядок, як я повинен зареєструвати камеру? Я все сказав.
У мене тоді питання ще до вас одне. Тобто ви зараз збираєтесь здійснити фото, фото-відеофіксацію.
Так, так.
Правильно я зрозумів? Є закон про доступ публічної інформації.
І що?
Закон про... Ну, як і що? В законі чітко сказано, що будь-яке збирання інформації ма- треба мати згоду осіб, і треба мати згоду.
Публічної інформації – це запит на ту інформацію, яка вже буде зроблена.
Так.
Зараз іде фото-відеофіксація заходу публічного.
Це не захід.
Сесія сільської ради. А що це?
Це не це сесія.
А що це таке?
Сесія — це не захід.
А що це таке?
Це сесія, ще раз вам поясню.
Ну так це захід, це дія.
Це не захід.
Це не
Це не захід.
Це публічний.
Це не захід.
захід, це не якась організація, що
Захід — це у вас.
Послухайте, сесія – це є публічним заходом, так як і зібрання громадян, це публічний захід.
Да.
Ви зібрались тут громадяни для того, щоб вирішувати певні проблеми чи питання, так? Це і публічно.
Ніхто не може заборонити мені бути тут присутнім, правильно?
Присутні, будь ласка.
Так чого не можуть? Бо то, що це публічно. Якби ви зібралися у себе вдома, то це було б не публічно.
Правильно, будь ласка. Правильно.
В зв'язку з цим
Але фіксація фактів в громадських установах, судах, міліції.
в судах так само ніхто не може заборонити мені.
Та ну.
Суд.
Та ну що ви мені розказуєте? Сидіть в суд, суд вам зразу заборонить.
Так, так, а там, а там відповідно потім пишеться скарга. Забороніть мені, я напишу скаргу, ви будете мати скаргу.
І що? І ви по цій скаргі не це.
Так а ми заборонимо.
Я вважаю, що треба запитати у депутатів.
А, добре, а, добре. Е, Давайте тоді по- поставимо е, на голосування. Хто за те, щоб е, велась фото-відеофіксація?
Можна я ще добавлю одну ремарочку?
Да. Да.
Я просто хочу сказати, що ми всі депутати публічні люди. Нас обрали люди для того, щоб ми виконували їхню волю, е, ставили їм до відома те, що ми тут робимо, і щоб вони знали, що ми тут робимо. Тому відеофіксація – це якби наш звіт перед е, людьми. І е, якось думати про те, що ми тут е, м, якось уже зібралися і маємо право на приватність, е, це зайве. Тому що ми йшли е, на вибори для того, щоб бути публічними. Тому давайте все-таки з розумінням до цього ставитися.
Так, я думаю, якщо комусь це цікаво, то люди приходять, вони
Я...
Да.
цікавляться тут, а не знімати і публічно потім
Треба розуміти.
А, а треба розум...
показувати це все. Це неправильно.
а треба розуміти, що а, ще люди ходять на роботу. І багатьом тим, кому це цікаво, вони не можуть сюди попасти.
Так. Хто ходить зараз на роботу?
Дивіться, у мене на окрузі сто сорок чоловік, пенсіонерів, які не то, що у, у соціальної суті, нема комп'ютерів.
Хто ходить зараз на роботу? Я тебе умоляю, на роботу ходять. Комп'ютерів немає.
Це робиться для того, щоб якусь сум'ятицю внести в наше зібрання. Поймайте, що е, у Фейсбуці є там п'ять чоловік, які от всі двадцять два депутати не так роблять, лягають під голову. Як це може?
Підожди, то ну, люди ж вибрали їх, правильно?
Розумієте чи ні?
Тим паче на деяких округах
Довіру.
Да.
шістдесят відсотків вибирали свої депутатів.
Одне... Саш, я з тобою повністю погоджуюсь про те, що ми публічні люди. Так, вибачте, ми повинні прийняти рішення щодо фотофіксації. Пишемо, давайте, будь ласка, звертаємося до голови щодо встановлення камери, запису сесій. Ці сесії будуть у нас, а не в приватних осіб. Це буде прийнято радою, я за це проголосую особисто. Давайте, робіть фотофіксацію.
А,
Але коли приходять, ну вибачте, я зараз також поставлю камеру і буду знімати осіб, які були присутніми просто на сесії. А завтра виставлю фото, де вони зівають, там, ну вибачте, зачухався ніс. І буду розповідати, а ці люди на сесії спали, їм не було цікаво, що розглядаються питання, які потребує село. Розумієте? Якщо це буде... Я просто до чого? Мені байдуже, що мене знімають. Хоча я проти, я заявляю, тобто у мене, я не хочу, щоб це була добровільна або тиха згода. Я не хочу, щоб мене знімали приватні особи. Я не проти зйомки. Але як воно буде висвітлено потім? Наприклад, до мене дійшли слухи, я особисто не зареєстрований на Фейсбуці, але мене в Фейсбуці назвали активним, вибачте, це ображає мою гідність. Що активний це я.
Я активний депутат, це я. Це у мене не та орієнтація, я активний. Ну, тобто, у мене, наприклад, от виникає питання, яке мають право люди називати. Ви можете дати оцінку мене як депутату, що я там висловив такі-то, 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 будь ласка. Але давати моїм якостям оцінку, ну я вважаю, що це образа.
Це більше, мабуть, за заклик, щоб не хвалили нашого депутата.
Так мене не треба хвалити чи не хвалити.
Хай виборці
Я не
Так, тут да.
покажуть.
йду,
Будемо робити
Шановні депутати, я
я не йшов.
роботу. Не
прошу,
Я третій, третє скликання депутат, і я не хочу, щоб мене хвалили чи мене хаяли.
мішайте роботи, да і все, роботи.
Я по роботі. Будь ласка, я стараюсь допомогти всім. Чим я можу допомогти?
я прошу, дякую, Максим. Я прошу дотриматися регламенту. У нас е, там сказано, що ми три хвилини на доповідь. Тому є пропозиція. Перше, це визначитись юридично, наскільки ми це можемо чи не можемо робити в подальшому. Тому давайте створимо, ну, або визначимо людей, які вивчать це питання, щоб у нас було, і на наступну сесію, сесію дати доповідь цього питання юридично. А зараз давайте тоді проголосуємо про те, чи будемо зараз робити фото-відеофіксацію чи ні. Тому хто за те, щоб фото-відеофіксація відбулася на сьогоднішній сесії? Прошу голосувати. Хто за?
А це правомірне таке голосування?
Ми депутати, і ми приймаємо рішення, ми голосуємо.
Давайте, може, голос...
Тому правомірно чи неправомірно вирішують депутати.
Саш, ну нас же должны спитати. От я не хочу, щоб мене знімали.
Тому в даному випадку.
І я не хочу, щоб мене
То що ві- е, це відео може використатись по-разному, так само, як
Тому, безумовно,
Нема чого депутат йти, якщо боїшся
аудіо писали, а використали тільки кусочками.
шановні депутати, я хочу, прошу вас до поваги один до одного, тому якщо наші дії були правомірні чи неправомірні, фахові люди, ми попросимо юристів, щоб вони вивчили це питання і дали нам
оприлюднення.
Давайте на довивчення просто відправимо.
відповідь на наступне питання, на вивчення. А сьогодні ми або попросимо Олександра відключити камеру, або проголосуємо. Давайте, Олександр, ви згодні е, сьогодні не знімати до вивчення цього питання, тому що воно є суперечне, да, між вами і депутатами?
Ні, то я не згоден його відключати, тому що ви мені не заборонили.
Добре.
Ну, як забороните, я включу, звичайно.
Добре. Добре. А, хто за те, щоб відео і фотофіксація відбулася? Прошу голосувати. Два чоловіка. Хто проти? Дякую. Хто утримався?
У нас персональне голосування, наскільки я пам'ятаю.
Значить, чекайте, я принесу, у мене не підготовлений бланк. Чекайте. Вибачте, будь ласка, депутати. Куріть.
Значить, пішли курити, що? Будемо до вечора, до ночі сидіти.
Ні, ну давайте е, поки я принесу, будемо просто спілкуватися, можливо. Е,
Давайте питання, яке
А з приводу того, що
буде в бюджеті, я просто озвучу одне маленьке, дам роз'яснення, бо були питання.
не треба у нас треба у наших виборців запитати, чи хочуть вони, щоб інформацію знімали чи
Ще раз пояснюю, що у мене Знімай, у мене, у мене,
Знімай, Саша, давай.
Вась,
підожди, у мене на окрузі сто сорок чоловік, із яких комп'ютери є п'ять чоловік.
Неважливо.
Що не важливо? Що?
Їх можуть при запросити, подивитися кіно, показати. Я
Та це не показатель відеозйомка, показатель, як про тебе обзиваються ці люди, ти розумієш? І робити, робить показуху не треба, треба працювати.
Право обзиватися.
Ну, я хочу, Саш, а, ну, я вже казав, що ну, напевно до а, певних, певних людей дуже багато уваги ми приділяємо.
Потроху, по чуть-чуть, но працювати, йти вперед.
Але я хочу сказати, що коли на Фейсбуці я почув свій голос, то, вибачте мене, Максим правильно сказав, можна або відео, або звук поставити в тому форматі, де е, люди захочуть використати. Тому а, в даному випадку я підтримую Максима щодо встановлення відеофіксації, і щоб ці дані були тут, і не при, при необхідності можна надати і показати всім громадянам, які будуть зацікавлені, але не показувати під соусом а, піарщиків в тому чи іншому питанню і вирізку зробити ту чи іншу. Тому в даному випадку а, мені не подобається ні фото, ні відео, ні звукозапис сесії. Тому в даному випадку а, ми обрані люди, а, депутати і голова громадою, нам дали а, можливість, да, захищати їх інтереси. А хтось приходить один чи два і починають вводити смуту, вводити смуту в село. Так, шановні, давайте а, тоді, коли у вас є розуміння, підіть на вибори, хай вас вибирають, і тоді відповідайте. А на сьогоднішній день давайте е, будемо трошки розумніші і не робити виборки, нарізки, ті, які вам подобаються. Тому що на сьогоднішній день це є провокацією нашого села і нашої громади.
Роман Миколайович, я, до того часу, поки у нас не буде стаціонарно стоять відеозйомка, і сільська рада, і сільська рада буде е, в вільному доступі надавати всю зйомку, у нас зараз поки нема, сільська рада не встановила і людям не оприлюднює те, що у нас відбувається тут на сесіях.
Та не треба розказувати до того чи не до того.
Тому ну, за неімінням кращого ми використовуємо оце. Буде у нас стаціонарно,
Саша, а скажіть, будь ласка, за три місяці ви зробили е, запит щодо встановлення відеокамери? Ви е, винесли це питання на бюджетну комісію, щоб встановили. Що ви зробили е, е, для того, щоб це було?
Пояснюю, ми принесли сюди камеру, ми не витратили гроші сільської ради, ми, ми не подовбали тут стіни, ми принесли камеру. Якщо у вас є інша пропозиція, будь ласка, як голова можна все, що завгодно.
Ні, почекайте.
Саша, давай так. Ви принесли свою камеру, ви її не передали сільській раді. Це перше. Друге, значить, о, давайте так. Ну, хлопці, повинен бути завжди в чомусь порядок. Ну, ну не можна взагалі отак, один в ліс, другий по дрова. Давайте просто питання вивчимо, поставимо сільські ради, кожен подивиться. В чому проблема?
Питання вирішується кожного разу.
Да.
Можна я скажу?
Да, да, да.
Матеріали хай записуються, але вони залишаються у нас. І ще раз.
Ну як воно стоять у нас, як воно
Навіщо?
Навіщо? Чому вони мають виносити?
Чужа, чужа камера.
Вони не виносяться, вони якщо записуються, вся інформація залишиться у нас. Якщо вона буде викладуватися, то вона буде викладуватися на, на каналі сільської ради, тільки там, поки що. Дивіться, ви написали заяву на... Є, є, є публічний доступ до інформації, у вас повинна бути, бути акредитація на, на, на запис. Ви не можете прийти у Верховну Раду і просто брати і знімати. Ви пишете спочатку в їхню прес-службу заяву, потім отримуєте акредитацію і потім ви знімаєте. Так, так само і тут.
Ну, якщо ваші дані десь висвітяться, то тоді вже якісь за це відповідальність чи що?
Да.
Ну, конечно.
Я пропоную закінчити голосування, ну, давайте розписуйтесь.
Знімати можна, інформація залишиться у нас.
Щодо здійснення
Сесія відкрита.
Напроти секунди за, проти, утрималися.
А можна передати?
Кого передати?
А що ж передати?
Ну,
У нас е, по кожному питанню.
Пане голова, дозвольте ще одну репліку.
Ні, не дозволяю.
Тоді я її не виключу, ви ж мені не заборонили.
Ні, м-
І ми закриємо
Ви поставили питання.
ми заборонили, сесія проголосувала.
А ви як поставили питання? Дозволите. Я не просив дозволу. Я нікого дозволу не просив. Забороніть мені.
У нас закрита сесія.
Яка закрита? З яким, з якої підстави?
Ну це вже у нас не сесія буде.
Базар. Базар.
Олександр, депутати проголосували про заборону відеозйомки.
Зараз будемо.
Ага, заборона.
Так.
Все, все, нема питань.
Тому, будь ласка, виключіть відеокамеру. А?
Треба ж оголосити рішення, скільки за, за, скільки проти, ніхто не порахував.
Проголосували.
Ну,
Проголосували.
Ми кожен на, на, працюємо на роботі. Якщо це буде це балаган кожен раз, що це буде?
Шановні, ну є процедура.
Є процедура.
Ну, ти, Саша, порушуєш цю процедуру.
У вас буде акредитація
По процедурі у нас не передбачено.
У вас немає процедури акредитації сільської ради.
Буде.
Ну, коли буде, тоді напишу. Зараз поки ж немає.
Таке відчуття, що ви приходите на сесію е, сільської ради
Я відстоюю свої права.
Ви можете писати.
для того, щоб внести якийсь розбрат, якийсь, якийсь.
Я просто відстоюю свої права, шановні.
Ви можете відстоювати де, де-небудь, тільки не тут.
А що? Ви
Ні, можете і тут, можете тут відстоювати.
Я
Розумієте, що в нас немає роботи. За вас у нас нема роботи.
Так ви ж самі створили цю проблему. Стояла камера.
Ні, це ви створили.
Ні, ну конечно, должен. Ну, хтось же должен відповідати, куди дівається ця відеозйомка.
Ну да.
Тобто, ну, не- це ж ну, не просто так.
Прийшла особа.
В будь-якій раді ведеться зйомка, це без питань.
Ну, в даному випадку питання до нас. Ми на сьогоднішній день не компетентні на сто відсотків для того, щоб розказати представнику з відеокамери, що- чому це не можна зробити.
Взагалі, е, взагалі, от дивіться, от я, я знаю по минулих разах, е, мені потрібно було частенько бувати на сесії Бориспільської районної ради. О. Я туди приїжджав, значить, без попередньої заявки, я як простий громадянин
Абсолютно верно.
поза межами залу.
Да.
От. Давайте надалі якось, щоб, ну, хочуть люди приходити, ніхто не проти, але пишіть.
Справа в тому, що нам треба затвердити положення.
Да, положення про зйомку і присутність на сесії.
Я дивився, в інших радах, да, є положення про акредитацію засобів масової інформації. От, от відповідно це все діло треба врегулювати. Це буде як регуляторний акт, і таким чином ми це все в правову площину включимо. А зараз ну,
Дивіться, а, для того, щоб о, можливо зробити це о, в правовій площині, і щоб наші представники а, нас не поплюжили у Фейсбуці, і, так як вони це роб- робили в попередньому, ми можемо а, сесію залишити відкритою, не закривати сесію, і розійтись, вивчити питання, підготуватись і потім зібратись. А, ну, в даному випадку мені як голові не хочеться давати змогу а, представникам на громади, щоб вони використовували інформацію проти нас. Тому що ті дії, які направлені на сьогоднішній день, те, що я бачу, вони направлені не об'єднання громади, а на, на розірвання. Це е, популісти, які займаються незрозуміло чим, тому е, можемо е, поступити таким чином. Сесія не закрита, ми розійшлись, вивчили питання і потім додатково зібрались. І у нас є вже е, люди, які ми можемо сказати дякую.
Так а що з цим голосуванням робити, Роман?
Нічого не робити. А, ми просто сесію залишається відкритою і переносимо. І все.
Да немає смислу.
Ми вивчимо питання, а потім сповістимо, коли
Ну, для того, розумієте, от зараз ми а, оце проголосували, да? А, це чудово. Але якщо це завтра а, з'явиться, що це а, ну, ми не могли, не могли голосувати. І ми дали привід людям а, розказувати про нас. Воно нам треба, не дозволяю. А, тому а, треба прийняти рішення, чи ми будемо піддаватись на а, отакі от дії людей, або ми проголосуємо про закриття сесії, о, про закриті сесії, будемо проводити в закритому режимі. А щодо інформації, так ми а, на сьогоднішній день я витримав слово, і сайт запущений, і всі рішення по сесії є публічними, ми їх виставляємо. Тоді а, тому, кому це не подобається чи подобається, але ми працюємо в правовому полі. А о, оце от, ну, я вважаю, що не вивченим, тому якщо ми не домовляємося, то ми сесію закриваємо і ви все одно її не будете писати. Переносимо сесію і все. Тому а, я з вами спілкувався.
А як домовлятися, як ви слово не даєте, Роман Миколайович?
А ми вам дали слово, ви сказали.
Ну і що?
Ви не чуєте депутатів. Більшість сказала, що не хоче. А, юристи вам кажуть, що ми можемо дати вам записати, але інформація залишиться у нас, а не у вас. А ви хочете її забрати. На підставі чого?
Так ви цього не, так ви цього не говорите, Роман Миколайович. Ви говорите за заборо...
Так ми все проговорили і де...
Ви говорите заборонити рішення прийняття.
Де- депутат вам сказав, що е, не проти відеозйомки, але всі матеріали залишаються в сільській раді.
Заборонити. Я виключаю.
І при нагоді кожному громадянину нашого села, який хоче подивитись на сесію, може прийти і це побачити.
Про це не голосували.
Ну ти подивіться, там кожну сесію
А, ми не можемо голосувати за кожне слово.
Про це говорили.
Ми голосуємо, в принципі, за чи проти, да, за ту чи іншу дію. А в даному випадку вам треба дозвіл на публічну інформацію всіх депутатів, щоб ви виклали. А якщо хтось проти, у вас немає акредитації, ви не маєте права це видати. Ви маєте бути присутнім, ви можете е, бачити, чути, але надати під своїм соусом інформацію, яку ви хочете, вибачте. На якій підставі? Тому ми можемо сказати, що це е, відео-фотофіксація відбудеться, але всі матеріали залишаться в сільській раді. Тому е, давайте визначимось е, останній раз, Олександр, або ми пишемо, або ми розходимось е, до вивчення.
Ви проголосували за заборону.
Та не треба розказувати. Я зараз пояснив, що це є, е, можливо, для компромат, для таких, як ви, для того, щоб ви використовували цю інформацію.
Того, що не можна забороняти.
Що?
Того, що не можна забороняти фото-відеофіксацію.
Тому я поясню всім депутатам, що
Перенесемо до вивчення. Все.
На голосування, щоб залишилось у нас.
сесію ми тоді не закриваємо, а о, ми її призупиняємо до вивчення питання і переносимо.
Ну, все.
Це може бути завтра, післязавтра. Тому, будь ласка, а, я оголошую півгодину перерву. Якщо є а, можливість переконати нашу активну о, громаду виключити камеру, то да, да, да. Якщо ні, то е, сесію.
Підождіть, можна я скажу ще?
Да.
Ми ж проголосували.
Ми проголосували, а якщо це буде неправомірно?
Добре, дивіться,
Знову ж, це буде
Якщо неправомірне, ми відмінимо.
Треба.
Роман Миколаївич, якщо неправомірне, ми відмінимо своє рішення. І все.
Ні, це буде проти нас, Костя. Все рівно це буде викладено проти нас.
Люда, у нас в будь-якому випадку щось буде викладено проти нас.
Ми Так вони не виключають.
Ми, ні, по- почекайте.
Так вони не хочуть.
Почекайте, почекайте, давайте по одному.
Давай, давайте сформулюємо рішення чітко.
Да.
Значить, ми призупиняємо відеофіксацію до о, вивчення питання акредитації людей на сесії, тобто присутності, і питання відеозйомки. Все. Тобто призупиняємо просто. Призупиняємо відеофіксацію. Чого?
Не забороняємо.
Не забороняємо, призупиняємо, проголосуємо за таке питання. Просто друге, друге
На вивчення.
Тобто питання о, поставили отаким чином. Хто за те, щоб о, призупинити фото-відеофіксацію до вивчення законності такої о, процедури?
Понятно, що.
Хто за?
Непонятно за що ми.
Хто проти?
В чому різниця, особливо нічого немає.
Заборона і
На заборону.
Призупинення.
Ну, призупинена це теж зупинено.
Ну, зупинення. Правильно.
Призупинення.
На
До вивчення.
Есть стоянка и остановка.
Так, так.
Знак. Ты ж водитель.
І при, і при той, і при той стоянці.
Ну так я же говорю, нет, там можно останавливаться для высадки пассажиров. А там
Я не розумію, що ми боїмося всі, люди.
Ніхто не боїться.
Чому ми тут волну таку підняли?
Ми боїмося те, що ви виставите зараз, як в прошлий раз. Я сижу мою, я комплексую, як мою лисину знімають, то ви знімали тут на відео, і зразу через п'ятнадцять минут ви, ви вложили в себе в соцсетях. Зачем це зробиться? Ви прийшли для, на сесію для того, щоб якось об'єднати громаду. А ви приходите для того, щоб сум'ятицю якусь нести. У нас нема роботи, за вас у нас нема роботи.
А чого в інших сільських радах?
Нагальних питань скільки стоїть, люди не получать помощі. Лю... А.
Вася, це все отмазки.
Це не отмазки, це не отмазки.
Це така сама отмазка виходить, як ми на вулиці один проти названня цього. І суматоха крутилась, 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 але ж таки тоді йому дошло. Що раз вся вулиця за перейменування, значить за перейменування.
Ні, розписуємо.
Ну, розписуємо.
Більшість. Один чоловік на чоловік.
Ви проти призупинення.
У нас з кнопочками проблема.
Та ні, та нічого страшного.
Це е, все одно, як ми чекаємо гостей. Ми готуємося до цих гостей. Так само і ми на, сі- на сесії повинні ходити, готуватися.
Ні. При чому тут готуватися на сесії?
А при тому, що ми боїмося, що як нас будуть знімати.
і... Саша,
Та ну як
Треба боятися, треба боятися, треба. Але треба бути до цього готовим.
Якщо воно
Як це можна? В інших сільських радах це можна.
Ну, а Роман, а причина? От яка ж була причина і попередній сесії, чи що таке? Ну це ж виходить так, ну так же виходить, якщо якась причина.
Даже прийшов раніше, написав, я вас буду знімати.
Це ж, це ж явно, що провокація.
Десь ви щось
Коли ми розробимо положення, нормально руху, щоб не було у нас сорок
Щоб зарплату
А поки цього нема, ми не маємо права відмовити.
І, і, і не маємо права дозволити.
Давайте тоді
Маємо право.
Ми маємо право і відмовити, і дозволити.
Ви може не депутатам.
Реєструйте, будь ласка.
Хто буде перший, той буде здавати. Зараз по кожному питанню буде.
Зараз ми
Саш, ви навіть коли прийшли, зареєстрували, навіть не записали, що ви будете знімати. Ви просто прийшли і поставили, що ви тут знаходитесь стосовно внесення змін до порядку денного.
Так.
І все. А про камеру, відео, зйомки, і все, ні слова не сказали.
Василь, покажіть мені постанову, чи протокол, чи порядок, який я повинен це робити.
Та які зміни, які зміни, які зміни може?
До порядку денного він прийшов.
І постанови, якому це не, ми не повинні робити.
Тому що ніхто не може мене зобов'язати робити те, Яна, і ви знаєте, як юрист, що ніхто не може зобов'язати мене робити те,
А у нас, а ви також не можете, можете нас зобов'язати те, що ви хочете.
Саш,
А те, що ми
мені ніхто не може заборонити робити те, що не заборонено законом.
я думаю, мене десять голосів.
Яна.
Зараз ми голосували.
Ну, ви ж все Оце сусіду своєму жінці своїй.
Варіант знімати, остається все одно.
Ну, вже проголосували за призупинення. Яке, виходить, у нас ще яка різниця?
Призупинимо. Призупинимо, треба вивчення питання.
Все.
Ну повинна бути якась
Вивчимо це питання, будете приходити знімати.
Шановні депутати,
порядок. Потім, якщо викладається, то воно десь якісь правові ці.
рішення про призупинення відео та фотофіксацію до вивчення як такого проголосувало е, за сімнадцять, проти один, утримався нуль. Будь ласка, виключіть камеру. І винесіть її з е, залу.
За це не голосую.